Привіт, мої хороші! Мене звати Анна Скляр, і я практикуючий астролог і психолог. І сьогоднішня тема нашого випуску «Я хочу, щоб ти мені це купив. Що стоїть за таким жіночим бажанням?» А сьогодні розкриємо цю тему з неочікуваної сторони, і я впевнена, що багато жінок себе впізнають, тому обов'язково додивіться до кінця. Таке безневинне бажання, але за ним стоїть дуже багато дитячих травм і неправильних уявлень про чоловічі жіночі стосунки, які породжують дуже великі проблеми у стосунках, навіть може привести до розриву. Тому тема сьогодні важлива, але після сьогоднішнього випуску ви зробите собі, я дуже сподіваюсь, поміточки і почнете над цим працювати. А дивіться, бажання, щоб мені щось купив чоловік, да, забезпечив мене, це добре жіноче бажання. Але коли це стає таким вже фанатичним, да, і коли я тільки потребую від чоловіка уваги, бажання мене утримувати, це вже стає проблемою. Тому з цим треба розбиратися, і це такий перший сигнал, да, у неправильних стосунках і взагалі у таких стосунках, коли ви виступаєте у ролі дитини, а чоловік ваш у ролі жінки. Звісно, такі стосунки можуть бути і навпаки, коли чоловік у ролі дитини, а жінка у ролі матері. Але сьогодні ми більше будемо говорити саме про жіночі-чоловічі стосунки, да, і тому, але їх можна перевести і на коли чоловік в цій ролі. Тому це такий універсальна інформація. Дивіться, давайте спочатку, окрім бажання просто, да, щоб мені чоловік купив, і все ж таки деструктивними стосунками, давайте я вам наведу ще декілька ознак таких неправильних стосунків, щоб ви або впізнали себе, або все ж таки видихнули, да, і сказали, що ні, це не про мене. І так, перше. Якщо, окрім того, що ви хочете, щоб ваш чоловік вас забезпечував, але у вас є складнощі з прийняттям рішень, то, значить, це перший такий дзвіночок в те, що у вас все ж таки деструктивні стосунки. Відповідальність, да, ви перекладаєте відповідальність на свого чоловіка за ваше благополуччя, за ваш розвиток, за ваше задоволення у житті, за ваше щастя. Ви все це перекладаєте на свого партнера. Ви не реалізовуєтеся, да, і у вас дуже часто така фраза: да, я б могла, але, да, я б могла б вийти на роботу, але, я б могла б заробляти, але, так, я можу бути щаслива і без нього, але, так, от тоді це вже перша ознака того, що все ж таки у вас деструктивні стосунки.
Друге, це низька самооцінка. Це про те, що коли я шукаю опору в іншій людині, і моя самооцінка залежить від того, чи подивився на мене чоловік, чи не подивився, як він на мене подивився, чи зробив він мені комплімент, і від цього залежить, чи сьогодні я гарна, чи ні. Да, це також чисто дитяча позиція. До речі, всі ці ознаки, вони дуже сильно переплітаються з попереднім моїм відео, де ми розглядали з вами ознаки незрілої особистості. Тому обов'язково подивіться попереднє відео, щоб у вас просто зійшлася воєдина вся інформація. Тому що ми там також розглядаємо якраз про цю незрілість, да, а оця незрілість, вона і породжує у подальшому отакі от дитячо-батьківські стосунки у пари. Тому обов'язково подивіться. Так от, самооцінка низька, да, коли я впевнена в собі просто так, тому що я народилася і тому що от я така, яка я є, і я впевнена в своїй красі і без компліментів чоловіка. Так, коли він мені їх каже, мені дуже приємно, і моя самооцінка, можливо, ще більше підвищується, але, в принципі, відсутність або наявність компліментів, да, на мою самооцінку сильно не впливає. Далі. Проблеми з грошима. Звісно, така людина не вміє заробляти гроші. Скажімо так, вона може ходити на роботу і вона може заробляти, але це такі дуже дрібні якісь, да, моменти, все одно повністю вона залежить від своєї половинки. Ну, це знову ж таки, як і дитина, да? В неї є там якась підробітка, але за квартиру, за все сплачує батьки, да? І на одяг дають батьки, а я таке чисто на морозиво. Це вже 100%, що ви знаходитесь у ролі доньки. Ідея про те, що партнер вам повинен, ой, це дуже часта проблема взагалі насправді у всіх стосунках, тому що дійсно дуже багато жінок забувають про те, що партнерські стосунки – це від слова партнерські, да, коли ми партнери. Партнер – це коли ми на рівних, коли ми з тобою дві однакові людини. Так? І партнери завжди взаємодіють між собою, між ними завжди відбувається якийсь взаємообмін. Тому тут дуже важливо брати і давати, да? А не тільки я сиджу і чекаю, щоб мені все принесли, щоб мене одягли, щоб мене похвалили, мене полюбили. Це не партнерські стосунки, це дитячо-батьківські. Дитина, вона тільки бере і нічого не дає в обмін. Тому це також ознака. Крім того, ще така, знаєте, підознака, да, у таких людей, у них часто оці ролі, вони супроводжуються ще додатковими залежностями. Це буває залежність, наприклад, або трудоголізм, да, або буває залежність від їжі, да, або, наприклад, фанатичне оце бажання наводити чистоту. Да, тому це така тривожність, яка от виливається от в такі прояви. Тому це такі основні ознаки того, що ви перебуваєте в дитячій позиції. Якщо ви в собі знайшли хоча б одну з цих ознак, то обов'язково дивіться далі, тому що зараз я вам ще розповім, як з цього виходити. Да? Ви отримаєте таку базу і взагалі розуміння того, що, можливо, щось не так і треба з цим працювати. Дивіться, оце бажання, щоб мене повністю забезпечував чоловік, це синдром маленької дівчинки, яку в дитинстві не долюбили, про неї не допіклувалися, її не доласкали. Да? І, звісно, це все йде від стосунків з батьком і дівчинкою. Коли дівчинка від батька не отримала всі необхідні для неї відчуття, вона потім знаходить собі такого партнера, батька, да, і починає з ним програвати знов і знов у ці стосунки, для того, щоб все ж таки, да, наситити оцю голодну таку маленьку дівчинку, яка сидить всередині уже дорослої жінки, да, а ніяк вона не може наситити, тому що все одно це не батько, да, все одно вона ніколи не отримає тих відчуттів, які вже давно минули. Тому ця ситуація, вона завжди закінчується дуже погано, закінчується, скоріш за все, розривом стосунків або дуже складними стосунками, да, залежними, але щастя це 100% не приносить. А дивіться, дитяча позиція у стосунках для жінки, вона притаманна, і вона, до речі, дуже непогано додає, знаєте, таку перчинку у стосунках. Що таке дитяча позиція? Це радість, це така невимушеність, це така, знаєте, вміти наповну проявляти свої емоції, да? Це моє «хочу». До речі, жінка у дитячій позиції може дуже, так, знаєте, гармонійно просити щось чоловіка, да? Саме у дитячій позиції. Тому дитяча позиція, дитяча роль, скажімо так, у стосунках вона корисна. Але вона корисна такими невеличкими вкрапленнями, да? Для того, щоб чоловік відчув оцю радість, таку легкість, тому що чоловіки, скажу вам по секрету, люблять легких і таких невимушених жінок, да? Коли їх не грузять. Тому роль дитини у стосунках корисна, але коли це вже фанатично, да, коли я постійно проживаю цю роль у стосунках, то тут вже є складнощі. Так. Далі, да, що відбувається, коли людина знаходиться у ролі доньки, да, і шукає від свого партнера цю роль батька? Звісно, проблеми у стосунках виникають, тому що на цього чоловіка, цей партнер, він відчуває на собі таку підвищену відповідальність, да, напругу.
Постійно. І оця дитина, донька, да, вона починає ідеалізувати свого партнера, як ми ідеалізуємо батьків, і вимагає з нього все більше і більше. Звісно, це породжує дуже сильну напругу у стосунках, і такий партнер починає втомлюватися, да, тому що він не розуміє, чого від нього потребують те, що він не має давати. Це по-перше. По-друге, у таких стосунках дуже часто погіршується сексуальне життя, тому що, як ви розумієте, інцест не схвалений, і рано чи пізно ми втрачаємо зацікавленість, да, у таких людях. Тому дуже багато проблем. В мене був такий один випадок, коли до мене приходила на консультацію астрологічну дівчина, у якої була проблема саме з вагітністю, начебто і немає ніяких проблем фізіологічних, да, але вона не могла завагітніти. І коли я побудувала їй натальну карту і побачила, що в неї там є, да, не сепарована вона від мами своєї, потім вона від мами перейшла до свого чоловіка, чоловік старший від неї, і вона з ним, да, от в таких батьківсько-дитячих стосунках. І, звісно, в неї немає дітей тільки тому, що від тата дітей якось, да, неправильно мати. І от ми з нею це розкрутили, вона була дуже задоволена, в неї було дуже багато інсайтів, але отакий випадок. Навіть не тільки сексуальне життя може страждати від таких деструктивних стосунків, а й взагалі може не відбуватися вагітності. Тому, бачите, здавалось би, така ситуація, але скільки за цим лежить психологічних травм. Тому, да, це дуже важливо розуміти. До речі, про сепарацію в мене також є відео, також можете перейти на попереднє. Тому у нас, бачите, така йде одна історія, да, яка витікає одна з однієї для того, щоб у вас складався такий загальний пазл взагалі всієї картини, і ви розуміли, да, чому іноді бувають проблеми у стосунках. Дивіться, і останнє, да, як все ж таки вийти з таких стосунків, як вже зрозуміти, що ви в таких стосунках, це ми з вами проговорили раніше, а от як вийти? Ну, по-перше, да, усвідомити. А насправді усвідомлення – це вже, ну, великий відсоток рішення проблеми, коли ви хоча б зрозуміли, да, чому це відбувається. Коли вам сказали причину цього, ви починаєте вже це фіксувати і на це звертати увагу, і дивитися на це з іншої сторони. Тому усвідомлення – це дуже вже, да, великий такий крок на шляху до вирішення вашої проблеми. Тому спочатку треба дійсно проаналізувати свої стосунки і подумати, да, себе впізнати в тих ознаках або не впізнати, і зрозуміти, а в якій частіше ролі я виступаю зі своїм чоловіком. Адже дивіться, в чому різниця. Як я вже сказала, ми можемо бути час від часу, да, в дитячій позиції, в ролі доньки. Ми можемо бути ігрівими, такими, знаєте, дуркувати, да, шуткувати, Ми можемо трішки погойдатися на качелі поруч зі своїм чоловіком, да, порадіти або там дуже щиро радіти від квітів. Тобто яскраво проявляти емоції. Це те, що у чоловіку не дуже притаманне, і він хоче це отримувати від нас, да, від нас насолоджуватися цим життям, як дитина. Тому це дуже корисно. Але при цьому, до чого я це казала? <laughs> Я загубила свою, да, до чого? До партнерських стосунків. А при тому, що в основній своїй, да, прояві ви маєте бути партнером. Коли це? Коли і ви також можете щось дарувати чоловіку, да? Ви можете йому, тобто ви можете виступати з позиції дорослого. Іноді ви можете стати на бік дорослої людини і почати йому там щось, да, йому посоветувати, да, щось йому підсказати. Іноді ви можете, коли там щось там у чоловіка, він захворів, і він там, наприклад, не може, да, зараз там от утримувати родину, а ви така, а я зараз піду там ще, да, наприклад, там на якусь роботу, ще, зараз я витягну нашу родину. Тобто от, партнери, коли ви один доповнюєте один одного, да, а не коли от один тільки все робить, а інший тільки приймає, розумієте? Тому тут треба балансувати між цим, і партнерські стосунки, вони саме про те, що у вас є варіації проявлення себе, а не тільки от тільки так, я тільки дитина, я тільки хочу отримувати, а ти тільки дорослий і тільки ти мені маєш давати. Розумієте? Тому перше, це навчитися рефлексувати, да, от яку роль я в основній своєму прояві, ну, в якій ролі я перебуваю, да, поруч зі своїм чоловіком. Це перше. По-друге, звісно, треба пропрацювати дитячі травми, тому що якщо ви в собі побачили хоча б одну ознаку, це означає, що вже там у батьківсько ваших дитячих стосунках, саме у ваших, з вашими батьками, вже є якісь проблеми, да, і це треба пропрацювати. Звісно, самостійно це неможливо зробити, тому що тут треба працювати вже з підсвідомістю, а це тільки можна з людиною, яка, да, дивиться на вас зі сторони, тому це тільки зі спеціалістом. От. Ну і, звісно, такі, знаєте, знову ж таки, загальні поради, але якщо ви їх дійсно усвідомите, ваше життя заграє новими фарбами. Тому це просто приймати реальний світ таким, яким він є, да, без зайвих очікувань, ніхто вам нічого не потрібен. Як я завжди кажу, хочеться квіти, пішла собі купила. Не треба постійно шукати і сидіти і чекати від свого чоловіка щось. Ви ж не дерево, ви самодостатня жінка. Да? Тому знайдіть для себе для початку хобі, якесь заняття, бути цікавими, бути неочікуваними, да? Не тільки, от як я завжди кажу, не сидіть і не чекайте, знаєте, от як дитина, да? Батько, якщо затримався на роботі, дитина просто, вона сидить, вона може і плакати, вона так хвилюється, все, навколишній світ для неї завмер, тому що вона чекає, оце як пес, да, своїх батьків. Не бути такими, бути цікавими, бути незалежними, з цікавістю вивчайте цей світ, і тоді ви будете ще більш цікавими для свого партнера. Сподіваюсь, що вам був цікавий і корисний цей випуск. Насправді це дуже часта проблема у жінок, і жінкам дуже складно балансувати між цим бути незалежною, да, і все сама, розумієте, і тоді ставати в ролі мами, да, для свого чоловіка. Або нічого не хочу, хочу на ручки, нічого не вирішувати, і тоді ставати донькою у цих стосунках. Найголовніше у нашому житті – це баланс, тому балансуйте у цьому житті і буде вам щастя. Рада, що ви були зі мною. До нових зустрічей. Пока!